Неділя на календарі, 15 на годиннику. Для вас починає працювати інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини маємо такі. Росіяни обстріляли Нікополь, як наслідок постраждали двоє людей. Про таке повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. 69-річна жінка зазнала ураження струмом, наступила на обірваний ворожими снарядами дріт. Зараз вона у лікарні у важкому стані. У 70-річного чоловіка осколкові ушкодження. У місті понівечені житлові будинки та паркани. Одну людину поранено унаслідок нічних обстрілів росіянами Дніпропетровщини. Постраждала 67-річна жителька Криворізького району. Ворог атакував безпілотником, спалахнула трава, пошкоджено два приватні будинки. Займання сталося і в Дніпровському районі. По ньому ворог ударив ракетою. Із градів росіяни обстріляли Мирівську громаду, понівечено 5 приватних осель, 7 господарських споруд та лінії електропередач. Дронами російська армія атакувала Нікополь. У місті зруйнована АЗС. Опівночі сили протиповітряної оборони знищили в області БПЛА «Розвідник» та крилату ракету. На Харківщині троє потерпілих через ворожі обстріли Куп'янського району. За даними Харківської обласної прокуратури, опівдні окупанти накрили вогнем село Кругляківка. Пошкоджено багатоквартирний будинок. Поранена 70-річна жінка. Сьогодні вранці загарбники обстріляли і сам Куп'янськ. Горіли складські приміщення цивільного підприємства площею 200 квадратних метрів. Учора ввечері росіяни також гатили по місту. Під час атаки поранені дві літні жінки, пошкоджені приватні домоволодіння. Попередньо по Куп'янську ворог цілив із РСЗВ. До 25 зросло число потерпілих унаслідок обстрілів росіянами села Буди Харківського району. Про таке повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ворог скерував дві ракети «Іскандер» на район залізничного вокзалу. Двоє людей загинули. Це начальник Харківського районного управління ДСНС Артем Костиря та поліцейський з сектору реагування патрульної поліції Олексій Кощій. Серед травмованих і двоє дітей. Пошкоджені 26 житлових будинків, 9 адмінспоруд, 2 автівки, будівля вокзалу та залізничні колії. Загалом за попередню добу, крім двох «Іскандерів», ворог випустив по Харківщині 53 керовані авіабомби, один FPV-дрон та один «Шахед». Від 17 до 25 тисяч гривень стільки становитимуть штрафи для громадян, які не оновлять своїх військово-облікових даних до вівторка. Про таке попереджають у Міністерстві оборони України. Адже саме 16 липня завершується 60-денний термін для надання персональної інформації військовозобов'язаними, резервістами та призовниками. За 2 місяці українці мали оновити місце свого проживання, номер телефону та електронну адресу. Ті, хто не зробив цього, будуть притягнуті до адміністративної відповідальності.
Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено накладання штрафів за виявлені адміністративні правопорушення протягом 3 місяців від моменту виявлення цього правопорушення до одного року з моменту його вчинення. Водночас громадяни зможуть оскаржити такі рішення в суді, надаючи підтверджуючі документи, що дійсно вони не могли це зробити своєчасно. Повноваження про накладання штрафів мають виключно територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Додам, що усі військовозобов'язані можуть оновити свої дані у центрах надання адміністративних послуг, в електронному кабінеті, у додатку «Резерв плюс», а також особисто у ТЦК. Просто зараз в Україні оголошена повітряна тривога. Актуальна мапа зараз на ваших екранах. Будь ласка, перебувайте у безпеці і слідкуйте за повідомленнями Повітряних сил України. Фото Трампа з піднятим кулаком і закривавленим правим вухом заполонили соціальні мережі і новини з усього світу. Поранений політик, поки його закривають агенти секретної служби, демонструє цілковиту незворушність та впевненість. Прихильники Трампа у захваті від стійкості свого лідера, навіть опоненти та недруги визнають, що той тримався гідно. Цей інцидент, безумовно, додає балів Трампу та збільшує його шанси на перемогу у виборах. З іншого боку, пишуть американські ЗМІ, вказує на тривожну тенденцію у Штатах та й загалом у всьому світі. Насилля стало занадто багато. Усе про подію, яка уже стала частиною світової історії, розкажуть мої колеги.
Замах на 45-го президента США Дональда Трампа – подія, що вже увійшла в історію. Він саме почав свій виступ перед виборцями у Батлері, це штат Пенсильванія. Говорив про Джо Байдена та його команду, аж раптом пролунав постріл. Коли спецслужби забирали Трампа, він позував для публіки та камер. У супроводі охорони його відвезли до шпиталю. Хлопця, який намагався вбити політика, ліквідували. Його ім'я вже відоме – це 20-річний Меттью Крукс із Пенсильванії. Мотив вчинку невідомий. Загинув і один із учасників передвиборчого мітингу. Цей чоловік став випадковою жертвою. Ще двоє зазнали тяжких поранень. Спецслужби продовжують працювати.
Ми проведемо ґрунтовне розслідування того, що сталося. Будемо з'ясовувати, як ця особа змогла отримати доступ до того місця, який тип зброї він мав, і все це насправді триватиме дні, тижні і місяці.
Із Трампом усе гаразд, куля лише зачепила вухом. Майже одразу впливові люди з усього світу, а це і прихильники, й опоненти, почали висловлювати свою підтримку. Адже політика 21-го століття, та ще й в країні, яку вважають мало не зразком демократії та гуманізму, має бути іншою. Коротке звернення оприлюднив і президент України Володимир Зеленський, а опонент Трампа Джо Байден звернувся до американців.
Мітинг Трампа – це мітинг, який він мав би провести мирно, без будь-яких проблем. Але сама ідея, лише думка про те, що в Америці є політичне насильство чи насильство, це просто нечувано, вона просто недоречна. Усі, усі повинні засудити це. Я буду повідомляти вам усі новини, і якщо зможу поговорити з Дональдом, теж повідомлю вам про це. Поки що здається, що у нього все добре.
За попередніми даними, хлопець стріляв із даху приблизно за 200 метрів від Трампа. Мав автомат. Поцілити у вухо з такої відстані без спеціальної підготовки, а поки що невідомо, які вміння були в нападника, досить непросто. Тому версію, нібито Трамп сам спланував цей замах, щоб отримати політичні дивіденди напередодні виборів, світові ЗМІ відкидають. Натомість пишуть, такий інцидент змусить Трампа посилити свою охорону, а ще зробити політичну кампанію м'якшою. Для Байдена ця подія теж певною мірою зручна, адже всі нарешті перестануть обговорювати його вік.
Важко передбачити щось в довгостроковій перспективі, але найближчим часом, я думаю, буде трохи менше політичної ворожнечі і злості, значно посилиться безпека і з'явиться інший фокус у всіх ЗМІ, який відрізнятиметься від того, що ми бачили останні кілька тижнів. Адже напередодні всі були зосереджені на новинах про президента Байдена, а тепер увага повертається до Трампа і того, що сталося.
За останніми опитуваннями, які опублікували за 2 дні до замаху у четвер, підтримка Байдена і Трампа у США майже однакова. Чинний президент має 50%, його опонент – 48%. Після такої події рейтинг Трампа, очевидно, зросте. Однак до виборів, які відбудуться в листопаді, ще надто багато часу. І фігури на цій політичній шахівниці можуть не раз змінити свої позиції. Гра триває. Наталія Косінова, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Українці у Франції протестують через участь російських спортсменів в Олімпіаді. Вони зібралися у центрі Парижа та пройшли від площі Пантеону до площі Сен-Мішель. Ходу почали із хвилини мовчання. Ішли у футболках з портретами полеглих на війні та через війну українських спортсменів. У руках несли їхні фото. За рішенням Олімпійського комітету, російські та білоруські спортсмени не зможуть взяти участі у командних змаганнях, але можуть виступати як індивідуальні атлети у нейтральному статусі, без прапорів та гімнів своїх держав.
Просто через Росію загинуло багато українських спортсменів. І я вважаю, що вкрай важливо не забути всіх людей, які загинули через агресію Росії.
На жаль, через поточні події, через війну мені буде боляче дивитися на участь деяких російських спортсменів, хоча вони під нейтральним прапором. Вони не будуть офіційними представниками Росії, але деякі з них насправді підтримували війну, вони відкрито її підтримували. Тепер вони марширують в Парижі, вдаючи, що вони за мир, вдаючи, що вони тут лише для спорту. Я не думаю, що це добре. Я вважаю, що це абсолютно несправедливо і не відповідає олімпійському духу.
Квіти за донати у Черепашинцях на Вінниччині дві сестри за допомогою лаванди збирають гроші для ЗСУ. Город на лавандовий рай жінки перетворили ще до початку повномасштабного вторгнення, влаштовували фотосесії, продавали олію та букети. А коли розпочалася велика війна, весь заробіток спрямовують на потреби оборонців. На фронт жінки передавали тепловізори та провізію. Напередодні придбали автомобіль. Як квіти допомагають у боротьбі з ворогом? Дивіться далі.
Раніше тут, біля річки, росла городина, а потім сестри Ольга та Людмила побачили в інстаграмі лавандове поле.
Лавандова локація. Батьки сказали, ну, добре, надо, то надо. Віддали нам кусок і ми засадили тут лаванду.
Ольга за освітою агроном, але про вирощування ароматної рослини ніколи не думала.
Ми навіть в університеті, я не пам'ятаю, що ми проходили і що не проходили. Просто квітка та й квітка. Було основним аспектом те, що вона невимоглива до вирощування. Вона може рости на одному місці до 18 років.
За кілька років лавандова плантація стала туристичною місциною. Сюди їдуть заради фотосесій, купують букети. Також сестри власноруч роблять саше й лавандову олію. Її використовують для ароматерапії та в косметології.
Зверху закладаються квіти, і під дією пару ефірна олія вивільняється з квіточок, піднімається по трубках, потім в холодильнику холодною водою охолоджується, випадає конденсат, і ми це все збираємо, цей конденсат, так би мовити, у одну ємність, в якому знизу осідає лавандова вода, він же гідролат, а зверху піднімається ефірна олія.
З початку Великої війни сестри зрозуміли, лавандове поле може бути корисним для наших бійців. Кошти з продажу продукції та фотосетів віддавали на потреби ЗСУ. Чоловік Людмили військовий, тож коли вирушив на харківський напрямок, жінки організували масштабний збір на автомобіль.
Доброго дня. Машину ми вже забрали. Їду за рулем. Всім дякую за допомогу.
її збору та донату.
Ми закрили збір на автомобіль уже, і тепер потрібно відкривати новий на ремонт автомобіля, так як там зараз вони знаходяться під Вовчанськом. Точка одна, ну, одна з гарячих, і автомобілі, на жаль, досить, досить швидко ламаються.
Символічно, що на цьому полі є унікальні сорти лаванди. Їх передали з Нової Каховки.
Цей сорт називається рожевий фламінго. Він такий ніжно-ніжно-рожевий, не білий, а рожевий. Виведений сорт у нашій Україні в Новій Каховці. І ми дуже хочемо його зберегти. До нас приїжджав на минулому тижні розплідник, який брав череночки, і ми вже віддали його на селекцію.
Сестри прагнуть зберегти ці рослини і понад усе мріють, що на лавандовому полі знову лунатиме сміх. Без повітряних тривог та страху за близьких, які на фронті.
Щоб мій чоловік був біля мене, щоб всі чоловіки, чиї сини, батьки, діти зараз на війні. Ну, от хочеться, щоб кожен міг спокійно просто видихнути і не думати, а що буде завтра.
Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Що відбувається зараз на Харківщині та Херсонщині? Тема у фокусі уваги Ірини Баглай. Вона кермуватиме марафоном за мить. Ірино, прошу.
Дякую, Настя. Дійсно, останні новини фронту ми дізнаємося за хвилину від наших оборонців.